Американсько-російські перемовини у Саудівській Аравії, хоч і продовжувалися більш ніж 12 годин, однак завершилися без будь-яких повідомлень делегацій про те, яких домовленостей вдалося досягнути, чи хоча б які теми реально обговорювалися. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав, що деталі перемовин оприлюднюватися взагалі не будуть, хоча напередодні очікувалася спільна заява російської та американської делегацій за підсумками цих консультацій. Під час цих перемовин ніякої інформації про те, що відбувається за зачиненими дверима, не було, хоча видання Moscow Times підкреслило: росіяни збираються вимагати від американців погодження з тим, що українські війська мають залишити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей в обмін на тимчасове припинення вогню. І російська делегація буде наполягати на зустрічі з американцями, що російську конституцію не можна змінити, а таким чином або американці примусять українців залишити ці території цих регіонів, які контролюються легітимною українською владою, або ж Дональд Трамп не буде заважати Путіну і надалі займатися так званим звільненням цих територій від українських військ.